Чи потрібно вчиняти будь-які дії, якщо право власності на ваше майно зареєстровано до 2013 року? Вітаю, мене звати Юрій Брикайло, я адвокат. Ви на каналі DREAMDIM.UA, новини та аналітика у сфері містобудування та нерухомості. Останнім часом з'явилося багато новин та коментарів з приводу свіжого роз'яснення Міністерства юстиції України щодо начебто необхідності перереєстрації чи додаткової реєстрації, чи обов'язковості якихось дій щодо майна, право власності на яке було зареєстровано до 2013 року. Проте давайте розберемося, чи дійсно необхідно проводити якусь перереєстрацію, чи вчиняти ще якісь дії. З 2013 року і до сьогодні реєстрація, зокрема права власності, наприклад, на будинки, квартири чи земельні ділянки, здійснюється в єдиному реєстрі – Державному реєстрі речових прав. А от до 2013 року така реєстрація здійснювалася, якщо так можна сказати, в різних реєстрах, іноді взагалі в паперових, і різними органами. Зокрема, вона здійснювалася Бюро технічної інвентаризації, так званими БТІ, я думаю, які багато хто пам'ятає, або управліннями комунальної власності і так далі. В результаті, коли реєструвалося таке майно до 2013 року уповноваженими органами, особа отримувала зареєстроване право і могла користуватись та розпоряджатись вільно цим майном. Нічого не змінилося із 2013 року. Отже, якщо ваше майно було зареєстровано в 98-му, 2010-му, 2012 році або вже після 2013 року, то ніяких дій вам вживати не потрібно, ніяких реєстрацій чи перереєстрацій, навіть якщо майно до 2013 року було зареєстровано. Отже, тим, хто має належним чином оформлені документи, які підтверджують реєстрацію права власності, які оформлені до 2013 року, не потрібно вчиняти жодних дій, їх документи є законними та легітимними. Але я все одно раджу зареєструвати право, наприклад, власності в Державному реєстрі речових прав. Чому? Оскільки у випадку виникнення будь-яких проблем, втрати, знищення документів або майна і відсутності відповідного запису в Державному реєстрі, вам може бути дуже складно або взагалі неможливо відновити дублікати. Наприклад, якщо архіви БТІ знаходяться на окупованих територіях або навіть не на окупованих, але просто знищені, і у вас є єдиний примірник, наприклад, договору і там витягу про реєстрацію. Саме тому на випадок для запобігання проблем у випадку знищення документів я раджу зареєструвати ваше право в Державному реєстрі речових прав. І тоді у вас не виникне проблем з підтвердженням цього права у випадку необхідності і у випадку, наприклад, втрати документів.
Окрім того, проводячи реєстрацію зараз, і якщо державний реєстратор або, наприклад, нотаріус виявить якісь неточності в документах, можливо, якусь описку, можливо, не так написано по батькові, ви зараз зможете це в спокійному режимі відновити і внести вже коректні дані до державного реєстру. А у випадку, якщо там чи майно буде знищено, чи ви втратите ці документи, відновлювати це може бути дуже-дуже складно. І в багатьох випадках вам просто прийдеться звертатись до суду, це займе досить багато часу і буде досить дорого. Тепер ви знаєте, що якщо у вас є належним чином оформлені документи, що підтверджують ваше право, наприклад, на будинок, земельну ділянку чи квартиру, незалежно від року їх видачі, хоч це 95-й, хоч 2010, хоч 2020, у вас немає необхідності вчиняти будь-які дії. Але я рекомендую, якщо документи було оформлено до 2013 року, провести реєстрацію права в Державному реєстрі речових прав на нерухоме майно. Дякую вам за увагу і до зустрічі в нових відео.